Ага. Упс. Ха! <laughs> Не добіг. Так, що ж, полетіли? Знизу вверх. Ага. По довгій траєкторії. Ну супер. Трошку щось не дуже народ так випадає, якщо чесно. Жидкувато, жидкувато. Ага. Угу. Так. Біп-біп-біп. Так, ага. А де ми випадемо? В принципі, я думаю, десь тут та хочу випасти. От прям так. Та полетіли. Хто тут бігав? Когось бачив. Я когось бачив. Ага. Таки я бачив тебе, хлопчику. Побачив тебе першим. Ну і плюс в мене трошки броні було, це прям. Це дуже мені допомогло. Ага, воно. Бігаючий хлоп. Да, далеко, далеко, дуже далеко. Так. Ну, добре, поїхали, ще зустрінемось. Ох ти ж. Сука, плавательні. Ага. Ну, поплавай ще. Так, ну що, добре поплавала. Я думаю, шикарденно вообще, шикарденно. Так, я в тебе снайперець захвачу. Та й, в принципі, мабуть, все. А, все. Так, там щось стрілялось. Ага, воно. А. Та воно щось. Так. Ха! Що таке? Боляче? Боляче, каже, да? Ага, бачив. Хуя, хуяся. Упс. Упс. Так, ну там хтось ще.
Ага. Там хтось іще. О! Так, до побаченька. До побаченька. Спотрався, що ли там? Ні. Галя. О! Так. Ага. Ага. Ну, добре. Як де? Де? Курва мать. Угу. Не бачу. Ну, погано, погано. Не стоїмо на місці. Пішли. Трошечки треба пройтись. Прірвочку. Ага, і там ще авто. Опа, опа, опа. Опа. Ну, там двох розсипав, я так поняв. Так, добре. І поїзд вскритий. Потяг вскритий, це вже теж cool story. Так. Так. І що ми маємо? Що ми маємо? Ух. Нічого собі. Нормальненько попав. Нормальненько. Оу, о, о. Де? Давай, давай. Давай, давай, рідненький. Можеш розвертатись. У, блядь. А таки розвернувся, гля. Ти гля, тут щось посипано так. Упс. Так, тут є всратий меч. Та і все. По суті. Ай. Ай. Поїхали, поїхали. Ай, ай, ай. Не, майже вбив. Курва. Майже вбив. Очуліки зіб'єм трошки на подхил. Так.
То станемо. Грієндос. Ага, там і гелічок. Блін, у нас 60 броні, це так мало. Якийсь, блядь, син собаки лазить. Ай. Прийдеться його об'їжджати. По зоні. Ну нічого, об'їдемо. Давай, давай, шкребися. Ай. Не вишкребся, ти глянь. О, ні, вишкребся. Що п'ятеро залишилось, да? Воно десь знизу. Ха! <laughs> Не добіг, не добіг. А так старався, так хотів. І не добіг. Це я люблю. Раз. І все. І розсипав хлопчика. Ага, воно щось їде. Гля. Ти нагору будеш? Якщо нагору, я тебе буду стріляти. Якщо ні. Ага. Ага. Гля. Так. Підремонтуємо тобі корити. Підремонтуємо. Так, троє. Один в автівці остався. Воно. Летить і несеться. Чухоня. Не бачу тебе. Що ти, не знаєш, де я, да? Не знаєш. Ого. Да.
Ну, поїхали. Поїхали. Пополюємо за тобою. Десь під мостом сникався, да? Та-да. Та-да. І що, багато в тебе цих бункерів? Ти гля. Ай, таки друге. Блін, ну це пушка мощненька так. Якщо зблизька. 40 хп залишив.
Walk around with them bills, walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills.